О, а дивись, які тут гарні білі двері.
Ти що, хочеш додому білі двері?
Ну а чому ні? Диви, які гарні.
Ні, ну звісно, не тобі ж їх мити потім. О, дивись, класні з дзеркалом.
Ну да, ти на психіх два рази грюкнеш, і не буде дверей. Диви, до тих білих дверей, які гарні білі ручки.
Ти серйозно? Що це за колхоз?
Який колхоз?
Та ще й за дві з половиною тисячі гривень.
Ну так це ж фірма. Ну так, це у нас тут що? О, диви, дві тисячі дев'ятсот одні двері. Дуже непоганий варіант, я вважаю.
Це якийсь розпродаж, мабуть.
Ні, просто двері недорогі.
Недорогі. Як двері купувати один раз в житті, так це недорогі.
Ось іще одні.
А гуму в машину, так це, пожалуйста, найкращу, да?
Ну так.
Диви, класні сірі із вставками чорними. Не тобі, не мені. Дивись. Клас.
Ні, ну чудово. А чого тоді не ось такі під дерево двері? Мені дуже подобається. Треба мамі сфоткати, відправити.
Ти серйозно, мамі?
А що? Чого не мамі?